Не дуже добрий ранок сьогодні в Україні. Понад сто десять ракет випустили наші північні брати. І ще щось. Загинули люди, розрушені будинки, школи, дитячі садочки, торгові центри, все як завжди. А я йду і намагаюсь тут розповідати в ютубчику про криптовалюти. Пригадую приказку, що до того, як винайшли інтернет, тільки рідні знали, що ти дурачок. Але тим не менш, я буду продовжувати це робити, бо вчора мені прийшло в голову, що додаток Binance у моєму телефоні, який, ну, відверто кажучи, вкрадає частину часу і доводиться а, ну, вбивати час на те, щоб робити оці ставки, купувати крипту. Але це відволікає певним чином від того жахіття, що діється навколо, тому буду продовжувати. Ну і на сьогодні, власне, все, бо після цієї безсонної ночі нічого більш розумного я для вас не вигадав.